Ось ми приїхали на дачу, щас будемо садити. От таке у нас село. Ліс. На гору, як він буде зелений, треба засняти, да? Красота. А це крута наша дача. Бувають дачі і такі. А я колись була молода, село і люди, в 80 якомусь восьмому году, думала, по телевізорі тільки чула про дачі. Думала, що дачі це тільки віддихати люди їдуть. Чоловікова тітка приїхала з Рибниці, каже, купили дачу, приїжджайте до нас на виходні. Я більше нічого й не почула. Прийшла п'ятниця, я зібралася, цілу ніч сплю на бігудях, бо ж на дачу їхати, там же ж, наверно, віддихати, красота має бути. А про що вони говорили далі, я ж не слухала. По телевізорі знаю, що дача, ось така у нас квіточки. А по телевізорі дачу чула в кіно тільки, що це їдуть віддихати, багачі мають дачі. Приїхали ми то село, десь там під Рибницею таке дуже круте, п'ять хат на все село. Як знайшли ми ту дачу, а там, як у Шевченка хата, в рост мене хата, а оказалось, що ми туди їхали щекатурити її, а я прибрана з села. В бігуді цілу ніч спала, накрутилась, накрасилась, дитину під паху. Добре, що було якесь покривало, та й сиділи з дитиною під деревцем, поки вони працювали. Я ж то не чула, що туди треба їхати працювати. А там, наверно, гектар, аж посадки не видно до гори городу. І маленька халупка така на одну комнату, щоб лиш кровать якийсь раз віддихнути. І хатина по пояс у землі.
Та й вони її оббивали глину з неї. А потім щекатурили. А я, накручена і з губами накрашеними, лежала з дитиною маленькою, ще годіка не було, на покривалі десь там застелене під деревцем. Отак я побувала перший раз на дачі. А тепер уже ондо в нас дача, тут теж люди вже не живуть, батьки вже не живуть, 8 років нема нікого, повмирали. А город жалко кинути. І таким родом ми садимо і маємо, оказується, теж дачу. Ми теж багаті.